Королева, коротше, ти читав,
Що читав?
що понаписували?
Ні.
Все, що я читала, в більшості, та практично всі. Практично ніхто не миє айсберг.
М? А я мию.
А Сергій миє, він тільки що зробив. Я не вірила, що він миє.
Це я їй показав даже як.
Ну, я ніколи його не мив. Він витягнув з цього, взяв, помив. Думаю, да.
Та то ще що сам прикол, що я вмію назад запакувати, типу, то її не розпаковував.
Ну, а в шоці. А на що то його мити, я не розумію.
Ну, так що. Так що ті, хто продають айсберг, дзвоніть до мене, я готовий до вас йти на роботу, мити айсберг.
Так. Сонечко сховалося, стало прохолодно. Королева, знаєте, я сиділа в кімнаті.
Ну так. Так, і на крису.
Тихенько сиділа, <laughs> нікого не чіпала. Тут,
А я тут зайшов без стуку. І думаю, що тут двері закриті?
так, тут, тут Сергій наглота зайшов без стуку.
Йду.
Я, я швиденько коробку закрила. Оцю, покажи.
Оцю.
Я її закрила. А він, але, але ж він такий, знаєте, він хоче все, він ж хоче все, так як в дитинстві, все знати і все бачити.
Але вона спалилася.
І я змушена була йому показати, чим я займаюся.
А що тут змушено? Я і так почув, як цей.
Що ти почув?
Як ти кришку закривала.
А,
Значить, я вже знав, що щось в банці.
королева. То для всіх корисно, хто худне.
Королева. Так, хто такий хитрий, як моя королева?
А ні, <laughs> то та. Ну, або взагалі навіть для дітей, бо багато хто дітям не дає солодкого там до якогось періоду. На то, <laughs> для того вам прийде на допомогу сублімація.
О.
Сублімована диня. Я, я одну банку вже з'їла з Сергієм.
Та я вже зрозумів. Та.
Поділилися, то сховала. Сублімована полуниця. Ви собі не уявляєте, подивіться.
Угу. Ось да.
Покажи. Ви собі просто не уявляєте, вона пахне просто як сва-, ну, справжня, ну, як свіжа полуниця. А ми робили на Різдво, кидали їх в шампанське, вона потім набухала, таке, як, таке, таке, ну, така, як, як полуниця така е, смачнесенька.
Як клубніка. Полуниця.
А Ян як попробував, Марти малий, він каже, можна я все заберу.
А, він <laughs> що він забрав цю банку?
Вона реально солодесенька. Для дітей супер. То є, бачите, сублімована диня, сублімована полуниця, солодесенька, не кисляка, солодка, супер. Малину ми з Сергієм сперли.
М, або ще є малина.
Малину ми з'їли з Сергієм. Яка малина?
А що таке?
Вишня.
Ніфіга собі! Дай. Йо-моє.
Сублімована вишня. Без кісточок.
М.
Для мене вишня така, як має бути, кисляк.
Кисло, кисло.
І сублімований.
А ну дай ананас я.
Але від ананаса я в шоці.
А ну дай.
Один тобі тільки дам. Один! Наглота. Скажи, який ананас, ану.
Ніфіга собі.
Скажи, який він.
Я тобі не дам.
Ти що, офігів вже?
<laughs> Ні. А на, я Максимчику дам, ще один з'їм і все.
Дай мені ще хоча б.
Ні, тут мало. Ананас, м, полуниця.
А мені цікаво, скільки ти днів то на, на крису то їла?
М. Я не їла.
Mm.
А тоді з тобою взяла малину баночку, ми з тобою двоє сперли. Потім я, потім, потім я, вин, потім я видала диню нам, а потім все сховала, <laughs> бо я знала, як я лишу, ви з'їсте.
Та я бачу диня півбаночки. Да.
Я би і сьогодні не показала, як буде.
<laughs> Якби не спалила, то я б часто зайшов.
Це можна придбати, королева, це все можна придбати в інтернеті. Ще й приїжджає в таких скляних баночках. Коротше, то смакота неймовірна. Кажу, хто не їсть солодкого, кому для роботи потрібно, я не знаю. Хто просто хоче посмакувати. То просто, то просто дуже, дуже смачно, я не знаю.
Або до випічки.
Рекомендую замовити і попробуєте собі. Це дуже-дуже смачно.
А до речі, ми робили тоді той е, сир, сми- е, сир з молоком в блендері, і воно реально виходило з динею, з клубнікою.
Угу. Ми як сирну масу робили, ми теж давали, так. Я думаю, що можна в шоколаді таке робити, ну, хрустке.
Можна. Шоколад має свої цей, свою рідину, і воно дасть таке розмочувати буде. Дай мені. Але і вишні я всі.
Угу.
Здорово. І вишні.
Вишня кислячок, хто любить кислячок.
Я не люблю кислячок, але я здивований, що їх сублімують.
Отож.
Хм.
Як так?
Я тепер зрозумів одне. Треба ба- е, ці коробки відкривати всі.
<laughs>